Товариство, вітаємо вас сьогодні на землях Полтавщини. Сьогодні наша компанія проводить демо-показ трактора 1042 в парі з дисколаповим агрегатом Horsch Tiger на землях агропромхолдингу «Астарта-Київ».
Михайло Філончук, менеджер з питань регіонального розвитку бренду Fendt у Східній Європі. І сьогодні у нас з вами є унікальна можливість дослідити, мабуть, найексклюзивнішу машину з тисячної серії, а саме Fendt 1042. В чому унікальність, в чому особливість? Ми, зокрема, в Україні в основному маємо дві машини, представлені в цьому сегменті. Це 1050, флагман колісний, та 1038, найперша машина з лінійки тисячної серії. Але ми також маємо 1042, 435 коней постійної потужності, 2108 номів крутного моменту, це в класичній компоновці 14-тонного трактору, з безступеневою трансмісією VarioDrive, яка є для нас базовим оснащенням, з незалежною підвіскою переднього мосту, яка є для нас базовим оснащенням, з відокремленою ванною гідравліки та трансмісії, що теж для нас є базовим оснащенням, а ще такі речі, як навігація з заводу, потужна гідравліка, монітор зручний, на який це все виводиться для керування. Сьогодні випробуємо таку машину.